Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні незвичний день, тому що, попри святу неділю, яка перевершує будь-які свята, День спогаду Воскресіння Христового, ми згадуємо також День усікновення голови Івана Хрестителя, день, коли згадуємо євангельську подію про те, як помер цей чоловік. Про те, як відбувалося подія смерті, мученичої смерті Івана Хрестителя, ми чули про це в Євангелії. І насправді особа Івана Хрестителя, якщо вдуматися у його життя, в його діяльність, вона дуже багато чого може нас навчити. Можемо так сказати, що він є особливий святий. І можемо навіть сказати, що він є особливий святий для нинішнього часу. За що помер Іван Хреститель? За те, що він говорив правду. Що стало причиною того, що Ірод, про якого каже Євангеліє, злостився, коли слухав Івана, тривожився, коли слухав Івана, але слухав його охоче. Чому слухав охоче? Тому що Ірод, тому що Йоанн давав, він говорив правду, а природньо правду людині є легше слухати, це природньо слухати правду, не природньо, коли тобі вішають на вуха щось інше, або коли людина починає брехню приймати за правду. Тому він його слухав охоче, але тривожився, бо те, що він слухав, воно нагадувало йому, що в його житті щось не так. Слова, які ми чули з Євангелія, ідучи, говорячи про Івана Хрестителя і про те, що дуже нервували Ірода, через що він тривожився, це слова, які сказав Іван Хреститель. Не личить тобі мати цю жінку.
Заки перейдемо до тих слів, ми чули в апостола в посланні до Коринтян, рядове Євангелія, коли апостол Павло, говорячи до коринтян, пишучи до коринтян, говорить про себе і каже, що він через Божу благодать, тобто через допомогу Божу, він зберігається в тому стані, якому є, тобто живе по-Божому. Не через те, що це його велика заслуга, а через те, що Бог діє в ньому. І ми чули такі слова. Благодаттю Божою, каже апостол Павло, я є тим, чим я є. І благодать його в мені не була марна, бо ж я працював більше всіх них, та не я, але благодать Божа, що зо мною. Отже, благодать Божа робить в людині або дає силу людині, щоб жити по правді, не коритися брехні, не закривати очі на брехню, не хімічити, не хитрити. Це робить благодать Божа. Слова, які ми чули, не личать тобі. Задумаємося на хвилинку, чи нам колись в житті хтось сказав, чи ми були, наприклад, чи як священники, чи як семінаристи, чи як сестри-монахині, чи як керівники, директори, начальники, депутати, вчителі, медики, чи нам колись хтось сказав, не личить тобі то робити? І як ми зреагували на те, коли нам сказали, то тобі не личить? Наскільки ми були сильні, щоб сказати, оу, стоп, дійсно, то мені не личить, я навернуся. Чи ми сказали, а ти який? А ти що ліпше від мене? А ти мене будеш вчити? Правда, слова Івана Хрестителя не личить тобі мати жінку брата твого, попри те, що йшлося конкретно про випадок Ірода і Іродіади, нас цікавить нині цей момент. Чи я живу Божою благодаттю, яка мені допомагає бути тим, ким ми є, жити нормально і жити по-Божому? Чи я бунтуюся, коли кожного разу чую, що хтось мені каже, не личить тобі? Але з іншого боку, може бути такий момент, що я себе вже так відгородив, що я вже, мені вже навіть ніхто не каже, що не личить тобі.
Може бути, що вже ніхто не каже, слухай, дивися, може берися за голову, щось змінив в твоєму житті. Хтось каже, нащо мені його чіпати? Але тут момент є дуже важливий, щоб ми розуміли, що найбільше слова не личить тобі, це кожного дня нам хтось говорить. Хто нам говорить, що не личить тобі то і то робити кожен день? Совість. Совість наша говорить про це. Якщо совість є добре сформована, якщо совість не є така широка, що каже, ти подивися, що кругом ще гірше від тебе роблять. І я собі тоді заспокоюю совість і кажу, всі так, і я так. Не я перший, і не я останній. Хоч совість мені каже, не личить тобі. Не личить тобі, як священнику, це робити. Якщо ти пішов на цей шлях, ти маєш так і так поводитися. Це правда, в тебе можуть бути упадки, ти можеш впасти в гріх, ти можеш згрішити, але недобре тобі це робити. Недобре тобі, як керівнику держави чи як депутату, це робити. Не личить тобі це робити. Якщо ти добровільно, свідомо йшов до влади, не личить. Якщо ти взяв на себе місію лікаря чи вчителя, не личить тобі це робити. Як я на це реагую? Дивлячись на особу Івана Хрестителя, він мав особливі такі моменти, які от покликання Івана Хрестителя. Перше покликання його було це готувати прихід Месії. Чому його називають предтеча? Через те, що він йшов перед Христом. Через те, що він готував дорогу. Через те, що він звіщав, що має прийти Месія. Він виконує цю річ. Цю місію виконували всі пророки Старого Завіту. Вони мали готувати народ, от пояснювати народу, казати, має прийти Месія. Писання каже те і те. Їх обов'язок був пояснювати, їх обов'язок був вести народ, їх обов'язок був, щоб народ зрозумів, що має прийти Месія. Предтеча готував Господню дорогу, нічого не відкладаючи для себе. Він був дуже відомим. Каже Святе Письмо про нього, що багато людей йшло за ним. Багато людей його слухало. Багато людей мали його за авторитет. Але він знав свою місію. Його місія була вести людей до Христа.
Тому, пам'ятаєте, що декілька разів я вам згадував, що як ми здивимося на небі, не буде нам оправданням то, що е, ми ходили до Кирила Методія, чи ми знали отця Йосафата, але буде цей момент, чи я жив святими тайнами, чи отець Йосафат поміг мені жити святим причастям, приступати до сповіді, до причастя. Бо вся роль церкви є ця, щоб ви дійшли до Христа. Іван кожного священика це є роль – бути предтечею, сповіщати прихід Христа. І кожен християнин має цю місію. Не тільки я вести вас, але ви маєте цю місію вести інших людей до Христа. Чи ви, наприклад, на місцях праці, там, де ви є, чи ви говорите про Бога? Чи ви не встидаєтеся говорити про Бога? Чи ви не е, ховаєте голову, коли йдеться розмова про церкву, про Бога, про віру? Скільки разів нас можна побачити ще на одній стіні, на С Т О, на в гаражах, що є, наприклад, церковний календар і календар з голою жінкою. А як я буду говорити про Бога, коли висить цей календар? Скільки разів можна побачити, що є образи і є підкови, я маю хрестик і маю червону нитку. А як я буду говорити про Бога, коли я маю очевидні речі, які мені можуть закинути? З хрещенням такі парадокси виходять. Ви знаєте, от коли хрестять дитину, всі переживають, треба хрестик чи не треба хрестик, треба хрестик чи не треба хрестик. І бувають такі хрести хрещення, що принесуть три хрестики. Три хрестики цій дитині. А потім ти дивишся на людей, які стоять, і ніхто не має хрестика. Питання, а що з тими хрестиками робимо, якщо так принципово ми кажемо, треба дитині хрестик на хрещення? А потім ми носимо всяку іншу річ. Дитині це треба, а всім, що стоять, ні, бо то вже переросли до той момент, то дитині треба в колисці три хрестики повісити. Бачите, якби цей момент є дуже важливий. Йоанн звіщав, він готував дорогу, і ми, християни, маємо це робити. Хтось, хтось каже, ну Іванові колись це легко було, а нині таке суспільство. Ага, Іванові легко було. Іван за те поплатився усікновенням голови. Він заївся з ким? З самим царем. Ми можемо заїстися з тим, хто керує нами, хто може з нами в кабінеті, хто це не хоче слухати Божі речі. А він заївся самим царем. І той його слухав охоче, хоч нервувався. Друге покликання Івана – це е, було готувати народ, приготувати його серце до зустрічі з Господом.
Бачимо, що готує серце не Іван Хреститель, а Господь. Бо я можу вам говорити, я можу вам пояснювати, розкладати по поличках, але щоб ви це сприйняли і це, що ви чуєте на проповіді, проросло в ваших душах, це робить Господь, не я. Я вам даю щось, але решта робить Господь Бог. Так само Іван Хреститель, коли говориться, що він готував народ, він говорив. Тому він казав деколи речі дуже болючі, разючі. Не личить тобі то робити. Але серце народу змінював Господь. Тому народ йшов за ним і його слухав. І третє покликання Івана, предтечі, це було маліти. Тому коли народ дивився на нього, слухав його і казав, ну то так якби Месія, він так говорить, він переконував, він то все нам пояснює. А він казав, о-о-о, стоп. За мною йде той, кому я не гідний розв'язати ланцюжок на сандалях. Його час рости, мій час маліти. Тому ми, як християни, так само маємо ці три покликання: звіщати Христа, говорити про Бога, не встидатися, але на шиї своїй носити хрестик чи медалика. Зовнішній наш знак. Знаєте, в Єгипті, як що християни мають? В Єгипті християни – це мусульманська країна. Вони мають тут на зап'ясті наколку хрестика. І коли йдуть шукати роботу, вони не можуть сховати рукавицю, натягнути, бо вони, бо їх питають, ти християнин чи ні? Вони кажуть, християнин. І дуже часто їм не дають роботу через те, що вони християни. Вони мають тут наколку хрест, всі християни від дитинства. У нас це має бути зовнішній знак. Це наше друге покликання, щоб готувати серце народу, пояснювати. Дуже багато людей не знають про церкву, про віру, і ви це знаєте. Інколи ви говорите очевидні речі, які для нас вже є очевидні речі на роботі, і на вас дивляться і думають, про що ти говориш? Чому? Тому що народ треба готувати. І тому ми видаємо, наприклад, ці буклети різні, пояснюючи моменти, щоб ви це брали, розносили, пояснювали добрим способом. І як третє покликання – це маліти. Якщо ви людину привели до причастя і до сповіді, ви маєте сказати, я виконав мою справу. Не маєте казати, ото то я тебе ще п'ять років тому привів до ксьондза, ото то я тобі розказав, ти тепер знаєш, ото то я такий мудрий і здатний, що ти... Ні, ви виконали вашу справу. Рости їм, вам маліти. Якщо кожен з нас, я і ви, будемо жити цими трьома покликаннями, то будьте певні, ми закінчимо, як Іван Хреститель.
Ну, може, нам голову не зріжуть. Ще нині. Хоча ми не знаємо, що буде за десять років. Ми не знаємо, що буде. Багато країн, де переслідують християн по повній програмі. Є цілий рух, називається християнофобія, тобто де шукають кожну, е, як будь-яку штучку, щоб звинуватити християн у всьому. Якщо будемо жити так, ну, доля християн, вона дуже болюча, коли живуть вірним життям. Дай Боже, щоб ми завжди жили вірні Богові. І якщо хтось колись нам скаже: слухай, чоловіче, тобі не личить то, тобі не пасує, не бунтуйтеся, бо це Господь інколи через ближніх, а інколи через ангелів, хоронителів у совісті, хоче нашого навернення. Якщо ми це сприймемо, ми станемо кращими. Якщо бунтуємося, то нас будуть обходити і скаже: масти собі голову. Слава Ісусу Христу!